Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді тракторець з оригінальною японською кабіною потужністю 24 кінських сили Kubota GL-240. На сьогоднішній день це найменший трактор з заводською кабіною. Давайте ближче познайомимось із станом і комплектацією на дану модель. Показую стан кузова. Є невеличкий груз в передній частині, ось така рама, передній міст. Резина в нас передня 6х14, виробник Falken. Гарні карби, хороший стан. Задня резина розмір має 9,5 на 24. Також стан нової. Справді дуже гарно виглядає. Бачите, щось. Є технологічний шов ось такий. Якщо глянемо на диск, то трактор пишуть 93-го року. Кабіна має висоту 2 метра. Довжина трактора від початку до кінця заднього колеса 272 см. Колія по центрах задніх коліс 100 см. Також колеса можна переставити місцями, отримаємо майже 120 см. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Є трикутник для швидкоз'єму. І ось бачимо автопопадач кардану. Фреза оригінальна куботовська з боковим редуктором. Робоча зона 150 см. Є маркерні колеса і просто чудові ножі в комплекті. Гарно виглядає. Є додаткове світло. Давайте трішки глянемо, що у нас тут всередині. Ось така підніжка під поліком. Бачите, є ще додатковий захист. Тут все оббито приємним м'яким матеріалом. Сидіння його ще рідне. Заглянемо під сидіння. Чудово виглядає все. Що ми тут бачимо? Пічка, кондиціонер, магнітола, додаткове світло, двірник. Кермо гарно виглядає. Звісно ж, у нас тут буде гідропідсилювач керма, є також реверс. Коробка передач звичайна механічна, 4 швидкості. Повишені, понижені, повишені, понижені. І ось табличка, де розписані швидкості. Мінімальна швидкість біля 200 метрів на годину, максимальна швидкість орієнтовно 15 км на годину. Задній привід, повний привід, оберт на місці, кран гідравліки, більш швидкий оберт на місці, блокування диференціалу. Сидіння вперед-назад рухається. Кермо по висоті регулюється. На фрезу маємо 5 передач, одна з них назад. Педалі, як бачите, підвісні. Це у нас зчеплення, об'єднана педаль тормозу, фіксатор тормозу. Є педаль газу, є рычаг газу. Ось цей маленький рычаг — це у нас пам'ять задньої навіски. По напрацюванню 751 мотогодина. Ось таке ще покажу вигляд тракторця з цієї сторони. Так само тут резина Falken. Задня 9,5 на 24.
Ну що ж, присядемо всередину. Сідати зручно. Запалення. Ось наша свіча накалу нагрілась. Щеплення. І трактор завівся. Сигнал працює. Включили пічку. Звідси буде дути тепле повітря. Така вже свіжіша магнітола була замінена. Так, двірник, додаткове світло, фари, ось тут поворотники. Дивіться, як легко можна регулювати кермо по висоті. Так, зафіксували. Поки двигун трішки прогрівається, давайте перевіримо з вами навісне обладнання. Рычаг навіски вверх-вниз. Ми його опустили. Показую роботу бокового циліндра. Вправо і вліво. Можу включити плаваючий. Під яким кутом плаваючий? Є, вимикаю. Далі ось тут у нас ще є максимальна висота підйому. Також можна задати. Якщо ще далі, то це буде аварійний режим. Він нам поки що не потрібний. Залишаю у звичайному положенні. Ну і ще тут є безпечний режим. Це коли при включенні задньої передачі опущена фреза автоматично буде підійматися. Так. Є, розібрались, вимикаю. Показую пам'ять ще. Натиснув рычаг, фреза опустилася. Поки фреза опущена, давайте включимо вал відбору. Включаю максимальну четверту швидкість. І виходимо, щоб розглянути роботу ближче. Кардан працює. Ножі працюють. Гарна, тиха робота. Нагадаю, це максимальна четверта швидкість. Повертаємось всередину. Так, навіску піднімаємо. І давайте вже трішечки проїдемося. Для цього щеплення. Вибираємо напрям руху вперед. Вибираємо передачу. Давайте ось. Давайте першу. Повишена, понижена. І пробуємо. Плавно пускай щеплення, і ми вже їдемо. Давайте, поки ми ще далеко не від'їхали, включимо мінімальну швидкість.
Понижена, понижена перша. Прекрасно. Давайте ще підключимо функцію оберт на місці. Бачите, засвітилась відповідна лампочка. При вивороті керма передні колеса починають крутитись значно швидше. Ось ми їдемо прямо, ось викручую кермо. Надзвичайна маневреність. Вирівнюємось. Повертаємось на повний привід. І давайте ще перевіримо усі передачі. Друга, третя. Рушати можна з будь-якої. І четверта. Гарно, приємно все переключилось. Отримали максимальну швидкість трактора. Зверніть увагу на вихлоп, гарна чиста робота. Трактор м'який, комфортний на ходу. Давайте трішечки розвернемося і припаркуємося. Дивіться, як легко можна змінити напрям руху. Все для комфорту. Зупинилися, зафіксувались на тормозі. Пічка вже дує теплим. Звідси гарно відчувається. Ну, йдемте дивитись, що в нас робиться під капотом. Бачите, є вже додаткове світло, що спереду, що ззаду. Ну і відкриваємо бокові кришки. Тепер можемо глянути ближче. Ось наш глушник, бак 27 літрів, генератор, стартер. Ось тут щуп масляний. Перевіримо також сапунчик наш. Білого диму не видно. Ось наш вихлоп. Порядок. Антифриз залили вже свіжий, витримує мінус 40, передні фари працюють. Розширений бачок, бачок омивати лобове скло. Гляньте на паливну. Ось тут вибито номер двигуна. Двигун з маркуванням D1463. Робочий об'єм двигуна 1450 см кубічних. Паливна пломба, масляний фільтр, паливний фільтр, повітряний і масло тут ми замінили. Давайте додамо трішки більше обертів. З педаль газу. Давайте ще з цієї сторони, щоб все було видно.
Ось така гарна робота. Глушиться трактор ключем. Ну що ж, переходимо до висновків. Kubota GL-240 з заводською кабіною, пічка, кондиціонер, фреза в комплекті, з хорошою резиною в прекрасній комплектації. Вартість такого екземпляра на Вінницькому майданчику, в такому комплекті, в такому стані, як ви бачите, 10 тисяч 800 умовних одиниць. Вартість вказана з доставкою. Якщо вас зацікавила дана модель, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на трьох майданчиках по Україні: Odessa, Вінниця та місто Рівне. Тому не гайте часу, скоріш заїжджайте. Кожен зможе щось обрати і для себе. Купуйте в Totus Traktor. До зустрічі!